Доброго дня всім, компанія «Автобіз» вітає вас. З вами Валерій Іванович. Відповідаючи на ваше запитання, що ліпше купити, Opel Movano, чи Renault Master, чи Nissan MB400. Люди запитують такі питання по тій причині, що людина хоче купити одної марки автомобіль. Тому в людини, наприклад, є 10 автомобілів, вона їх хоче обслуговувати, щоб йому було дешевше. Що ви порадите? Який автомобіль ліпше буде? Opel Movano, Renault Master чи Nissan MB400? Якщо подивимося, наприклад, до Opel Movano, він по відношенню до Renault Master відрізняється. Тут йде хромована решітка. Вона що старіша модель, що новіша, ну, що з 11 року, що з 16 року, вона не відрізняється. Чорна йде пластмасова завжди центральна решітка і бампер. Відрізняється від Renault Master виїмками. Трошки в Renault Master змінений капот, ось такий йде з таким вирізом. І взаді, якщо підходити, де підсвітка номера, там пише Movano. От. Підходимо до мастера. Мастера бувають рестайлінгові, бувають з прямим капотом, до рестайлінгової і рестайлінгової це на даний час. Тут йде хромований тільки значок, йде сіра решітка центральна і змінений бампер по відношенню до Movano. Так само ззаді ми підходимо до підсвітки номера, там пише Renault Master. Якщо, наприклад, взяти, поміняти капот, решітку, бампер місцями, що Renault, що Opel, воно все заміняється. Двигуни, комплектуючі по електроніці, різні датчики в цих автомобілях двох одинаково. А якщо до цих двох автомобілів додати Nissan MB400, тоді обліцовкою буде Nissan відрізнятись, а саме основне, електроніка вже інша. То в цих двох автомобілях заміняємо, то в Nissan MB400 вже датчики не будуть вам підходити. То якщо ви хочете купити автомобіль одного концерну, щоб вам воно було дешевше обслуговування, через те, що ви купуєте оптом, то ви можете сміло купувати Opel Movano, Renault Master. А Nissan MB400 ви вже собі думаєте, що вирішувати вам.